Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники. Ну що у нас? Ми нас як? Ви нас привикли бачити всіх там замурзаних, грязних, копаємося там з коровками, копаємося в отому Г, <clears throat> на букву Г на цьому. Ну, є і друга сторона медалі, глядачі. Хто працює, хто копається в отому Г, то іноді виглядає отак, як оце ми. Чистенько, гарненько на цьому. Чого так кажу, глядачі? То, що в нас сьогодні не корівки, не управляння, сьогодні у нас виходить базарний день. Таке буває в нас раз у тиждень, по четвергам. Ми, виходить, вивозимо свою продукцію в місто. Продаємо, торгуємо. В общем-то, більшу частину молочка ми розпродаємо вдома, глядачі. Ну, а все, що лишнє остається, то торгуємо з виїздом. В общем-то, формірують дівчата такі пакуночки під замовлення, спаковують. Ну і так трошки беремо лишнього, хто який чужий підійде, попросить молочка, чи сиру, чи творогу, таке, знаєте, теж беремо з собою. Так, ну що, ходімо глянемо, покажемо вам, що ми натрудилися. Це виходить в нас за тиждень. За тиждень дівчата збирають все, тоді роблять продукцію. Ходімо, я вам покажу, що ж ми тут робимо. Заходьте до нас, це у нас виходить літня кухня. Так, ось мої господині, дивіться, теж. Не. Дівчата, куди так вирядилися?
Продавати молочну продукцію.
Правильно, продавати молочну продукцію треба було, щоб чистенькі, гарненькі.
Звичайно, з манікюрами, з усіма.
Руки хоч помиті їм. Помить? О, дивіться, ще руки помиті в них. Не, а в тебе покажи свої руки. Йо-моє, Наталя, та хіба з такими руками цей?
До коров іти.
Я не знаю, глядачі, в кого, дивіться, які в них ручки. А ну покажи, покажи. О, дивіться, які руки. На цей. І подивіться на батька руки. От хто тримає корів. Думаєте, вони тримають? Оце руки роботящі. Дівчата, я не знаю, що ви тут робите в мене.
А ми біля молочної продукції.
А, правильно. Ну, вони, наші, знаєте, батько таке дужче з вилами працює, з навильником на цьому. Дівчата дужче працюють з молочною продукцією, з молочком. Через те в них такі ручки лагідні, ніжненькі, все. Так само, ну, і дружина, і, звичайно, Катя дуже велика молодець, бо без Каті нам би тут було завал, глядачі. Чому так завал? Тому що в нас зараз з молоком повний завал. В общем-то, розстелилась у нас, виходить, Міланія, розстелилась у нас, виходить, Полька, і ще в нас доються Манюня і Зорічка. Ну, якщо Манюня і Зорічка дають там 22-24 літра молока, то Міланія і Полька лупанули нам по 40 літрів молока. Це капець. Все в молоці, все завал, все повністю. Дружина розстроєна, плаче, каже, що ж будемо робити, куди ми його будемо дівати, те молоко. Я кажу, ти з одної сторони, глядачі, це з цими коровами, це капець. То в неї жалоби, в неї не фата молока людям. Оце людям не фата молока, що робити, просять люди молочка, в мене не фата. Ладно ж, коровка тобі, ось займайся, все, потеляться, буде фатать. Тільки потелились корови, тепер вона мені плаче, ой, що ж я з тим молоком буду робити, куди мені його лити, вже все позаливати у цю. Каже, не фатає мені, як, нема де куди дівати, щоб охолоджувати молоко, не фатає мені холодильника. Кажу, ти мене замучила, я ж з цими коровами, як, не в плюсах, а в одних мінусах, глядачі. Ну що в нас? А ну поступи, трошки покажу глядачам. Був у нас, виходить, один холодильник отакий, ми купили вітрину. Це цьому холодильнику вже, виходить, рік, да, кітунчик? Получається, рік. Ну як, на три коровки у нас що доїлось, в принципі, його вистачало, глядачі. Маломайські, чухи-чухи, вистачало. Щас же взагалі не цей. Тут рятуй, сама в хаті, нема куди молока ставлять. Кажу, ладно, давай ще один холодильник. Купили ми ще один холодильник. Ну, це дружина сама вибрала його, все сама замовила, під замовлення все. Я не знаю, я в неї питаю, кажу, нащо ти купляла холодильник? Дивіться, глядачі, холодильник, виходить, з замком.
Що вас лазили?
Це каже, щоб ти в нас сметану не шарив вечором по холодильнику. Я кажу, ну довели. Оте, щоб тільки робив і робив і робив, глядачі. Так, ну що ми сьогодні? Собираємося зараз і їдемо, одвозимо, ну як, їдемо, торгуємо молочкою. Що у нас виходить? Що ми сьогодні веземо, глядачі? О, отака ця. Веземо, виходить, молочко у банках. Цілий ряд баночок молока. Скільки там молока замовлено? Зараз.
Ой, багато. <laughs> Ну, замовлено.
13 банок молока, так? Да?
Ні, більше, десь більше 20.
Більше 20 банок молока. Більше 20 банок молока. Плюс вона поналивала в бутилочки. Є люди замовляють бутилочки, ну, бутильки, півторашки, двушки, отакі ці. І це стільки молока, стільки замовлено. Що у нас виходить? Що ми виробляємо ще з молока, глядачі? Виробляємо, виходить, у нас сметанка, отакий ящик. Це дівчата вже поформували посилочки, а це що ти, да? Що у вас буде лишнє, да? Що буде лишнє, що можна продати так. Получається сметанка, отаких вони. Зараз вам покажу. Отакі купляють вони пластикові тари півлітрові. І щоб не баночками, не стекляними, щоб стеклом не морочити голову дуже. Отакі ці. І плюс, як, ящик, виходить, сметанки. І отакий ящик, виходить, вершків. Цілий.
Так що. Ну і плюс до всього до цього формують посилочки. А, ні, ще.
Ще робимо бринзу.
Ага.
Дуже смачну.
Бринзу вони цей.
Цей раз мама робила ще сир. Пробуємо перший раз, теж дуже смачний.
Перший раз.
Да.
Даже взяли вони глядачі на як, людям на пробу, знаєте, понарізали такими кубиками отаку пластичку цю, щоб люди пробували, куштували, ну і брали, кому понравилось. Це таке взяли, пробнички такі взяли.
А також масло.
Оце вони сир, виходить, як, сир із прожилками сиру. Такого обикновенного, да?
Да.
Ну таке. Сьогодні попробували до кофе, то річ обалденна. Як про мене, то смакота просто на цьому. І плюс роблять масло.
І масло.
Отаких цих, ну, в общем-то, фу, 4 корови є, глядачі, 4 корови. Трохи пішло, да?
Да.
Трохи пішла продукція. Ну що, мої любі друзі? І плюс вони формують отакі посилочки. Ну як посилочки?
Замовлення.
Замовлення, глядачі. В отаких кульочках. Тут виходить ось двоє вершків, творог такий. Ну, все, що люди замовляють, формують отакі вони ці кульочки. І вже прям що приїхали, віддали людині і все. Формують такі замовлення. Так що, хто з міста Карловки, кому цікава така, як домашня, натуральна, екологічно чиста продукція, на Інстаграм посилання буде під відео в описі. Так що пишіть, замовляйте, будемо дуже раді новим клієнтам. Ну що, дівчата, грузимося?
Давай.
Так, глядачі, ми грузимося. А, що нам зараз брати? Що ми зараз беремо? Молочко, так? Да?
Да, зразу молоко.
Дуже багато там людей питають, кажуть, Льоня, так ти ж покажи 40 літрів молока. Це більше всього, що там не молоко, там вода в корови. Хочу вам показати, які вершки у коровок, які дають 40 літрів молока. Ну це ж Brown Swiss, глядачі, це ж не простенька коровка, звичайно. Дивіться, получається, ну ось такі вершки. Оце, виходить, молочко як, з тієї корови, що дає 40 літрів молока. В принципі, вершок доволі непогано. Таке молочко, звичайно, не соромно продавати. Так що такі ці. Да, дівчата? Ну нічого, погнали грузитися. О, батько взяв дві банки і пішли загружатися. Ну що я вам скажу, глядачі? В общем-то, як ще розстелиться одна корова, то я бачу, нам черіка буде дуже мало. Це дуже малий, як молоковоз дуже малий, да?
Да, треба більше буде.
Надо більший цей. Каже, Катя, треба якийсь брати або каблучок, або що-небудь пашу, каже, трохи розширяйте, щоб були куди ставити свою продукцію. Бо зараз тулимо, що в багажник ставляємо, що в салон зараз пнемо. Ну, в общем-то, зараз вам покажу. Тут капець, що робиться. Так, це пішло у нас зразу молочко.
Льош, візьми судочки з вершками і сметаною, ставляй туди далі.
А, так. Батька вже ганяють, бачите, щоб не стояв, ляс не точив.
Так. Заставили мене тягати саме важке, сметану. <clears throat> Це від чого закривають холодильник, від чого закривають холодильник глядачі. Бо вони ж знають, що я сметану люблю. Тільки ж них не допросишся. Вже налісників просю сметаною тиждень, глядачі. Оце таке мати свою корову.
Туди ж постав.
Куди? Туди ж?
Отуда за тим, да.
А, давай. Ой. Опа. А чого він не влазив? Вже влазив раніше. О, так. Ну, йдемо далі. І вершочки. Ну, вершки — це, звісно, річ обалденна. Це хто кофемани, глядачі, це взагалі шикарна річ. Я їх, як, чесно сказати, по правді сказати, я люблю сметану дужче на цьому. До вершкам був раніше взагалі прохолодно, ну як, прохолодно, мені вона що є, що нема ці вершки. Ну, коли попробував з кофійком вершки з кофе, ну це, звісно, обалденна річ. Так що кофемани всім рекомендую. Ну, звичайно, не за тими, знаєте, магазинними, що воно там таке, воно вилив, як молоко і все. Це ж таке, що на ложки тянеться. Да? А, Катерина либиться, я каже, ну ти, блін, батько. То тихо. Так. А куди його китун ставить? Зверху того, да?
Та не зверху, отак.
А як це?
Ото, да, отак.
Ой, йо-моє. А як тут? Отак?
Тримай, будь ласка.
Давай.
Тримай, будь ласка.
Угу. Влізе щось?
Щас влізе.
А, посувай сюди.
Да, треба телефонку держи.
Хоби хоч нічого не розбити. Бо то буде.
Все, держи.
Точно буде молоковоз. Вонять молоком багажник. Колись мені було, глядачі, була у нас восьмерка, і ми, як, ВАЗ-2108, і ми з села возили молоко. Знаєте, як всі ж раніше. Як, дідусь, бабуся жили в селі, тримали коровку, і ми від них тарили молочком. Ну і я, глядачі, на ямі як підплигнув, в общем-то, а банка стояли як? Банки стояли в салоні, чи не перемощені, як воно вийшло, в общем-то, результат, банка в мене в салоні. Я його той салон восьмерки і розбирав, і мив. Ну тоді ж, звичайно, не було ж тих ні керхерів, ні мойок, ні хімії ніякої. Поподраїв, ну воняло воно до тих пор, поки я її продав. Чоловік сідав в машину, каже, йомаю, ти що, каже, тут корову катав, чи що, каже, якусь, ну, молочний такий, знаєте, запах. Кажу, ні, така була халепа. Так що обережно нічого там йому, бо ще черика прийдеться продавати йому, щоб він в мене пах як новою машиною. Хоча він і пахне новою машиною. На черику зараз на спідометрі 6, як, 59 тисяч пробігу.
Ми не, в общем-то, ніде не їздимо, тільки молоко возимо, глядачі. І все. Це я вже на черіка рекламу роблю.
Да?
Да. А що? Що?
Продаємо.
Катерина вже продала б його. Кажу, доця, ще ж нема чим додати. Оце ж як нам наторгуєте.
А я кажу, можна на дев'ятки переїздити.
<clears throat> Дев'ятки твій малий багажник йому. Не чуди.
Можна розкласти сідушку.
Ага. А тебе, головного бізнесмена, куди брати йому? Так. Що вам ще допомагати?
Та не стич, там треба пакет.
Да? Так, зараз дружина перемощає. Перемощай, перемощай, китунчик. Ти що? А куди ти ці ящики?
Так, відкривають двері в салон.
Покажи глядачам, скільки ти сиру везеш, ти не продавай.
Отакого дорого, обезжирений це.
Так, сир, як, творог чи сир, чи творог положили. Ложимо тепер молочко в бутилках. Ну, черика заторюємо, як я ж кажу, як молоковоза.
Як молоковоза.
Хоча, глядачі, я вважаю, що це неправильно. Оце, що ми займаємося. Да?
Давай, держи осторожно, тільки бо що не порвав.
Он, дружина. Ой, я ж. Ой, порвав кульок. Ще ви тут що?
Ще сюди треба кришку.
Я вважаю, глядачі, що це неправильно. Це тягаємося з цією переробкою, з цими сметанами, творогами. Саме краще, це щоб і дружини голова теж не боліла, як цьому. Бо вона, виходить, 3 дні в тиждень в неї пропадає. Вона закачує рукава і все це діло переробляє, все це діло виробляє. Ну, все це діло як, робить з молока, робить продукцію. Це, звісно, класно, це додана вартість і все. Ну я вважаю, як тримати корову, саме краще було б, як люди тримають в Європі. З нашої сторони должно бути там стоять 5, а то й 10 корівок должно стояти. У нас є техніка, у нас є все, у нас є можливості, у нас є, ну, бажання цим займатися. Щоб стояла там холоділка окремо у нас на цьому. Перекачувалося молоко, як здоїли, перекачали молоко в холоділку, приїхав молоковоз, дав гривень по 20, не так, як вони дають зараз по 10 гривень, бо як по 10 гривень, ті корови нічого не варті, глядачі. Дав гривень по 20 за літр молока, забрав і поїхав. Оце було б саме правильніше рішення. І менш би було, звісно, нагрузки, а так трохи, звісно, навантаження є і навантаження непогане. Бо переробити, у нас виходить зараз у день виходить 120 літрів молока із 4 корівок. Ну, звісно, дебело. Так. Ну а що ж? Не поробиш, не заробиш. Да? Так.
Так, що там? Помагати тобі?
Ну, щас, підожди.
Давай буду щось допомагати. Бо ще скажуть глядачі, що Льонька, ти тільки язиком теліпаєш.
Та що ж ти?
Ну я ж рекламу глядачі роблю для молочної продукції. <laughs>
Так, все.
Так. Все? Чи ще щось у вас є? Так, а тепер свої пакуночки, так?
Да.
Куди ви будете ставити, я не пойму.
Я не знаю. Чесно, не знаю.
Так.
Сюди не. А ну на, це держи.
Давай подержу, підожди, щоб не пустила хоч.
Ти не взяв оце нормально.
Чого?
То що ти мій палець зажав.
Палець зажав? Та нічого. Пальці то чепуха. Саме головне, не перевернуть молочну продукцію. Це що там, сир? Це що, мама, це кілограм чи що це таке?
О, да, кілограм.
Це наперед що чи туди?
Ні, сюди хай ставлять.
Сюди?
Да. Ми попакували, вже забули кому що.
То.
На місці будемо розбиратися.
Ви таку?
Так, це можна наперед.
Так.
Чи назад?
Що там? Підожди, кицюнчик. Це у нас виходить супер замовлення, глядачі. Чоловік замовив кілограм творогу, замовив такий кусочок, це що у нас тут?
Масло.
Масло, в общем-то, вершків пів літра і кілограм бринзи.
Кілограм бринзи.
Це, звичайно, супер замовлення, глядачі. Таким покупцям, звісно, респект. Ну, у нас всі покупці хороші, глядачі.
Давай на це.
Ой. Звичайно, знаєте як, домашня продукція. Поки ми потрошку, потрошку трохи людей вчимо, приучаємо до домашнього. Бо вже, знаєте, так люди відвикли, привикли до магазинного. Кого не спитаєш, кому не предложиш, та ми в магазині, та ми в магазині. Ну, йоперний балет. Як є така можливість, люди, підтримуйте тих людей, які тримають корівки, щоб був якийсь розвиток, розумієте? Бо якщо, я ж кажу, що якщо це для нас, оце все молочко, що ми вилетіло на молоковоз, то ми будемо, як, на молоковоз по 10 гривень, то ми будемо взагалі по нулях. І корівками займатися я взагалі не рентабельно, ну, і немає сенсу ніякого. Так, ну що, дівчата, вже все? Так. Все, дособирались?
Да, все.
Так.
Так, це теж салон.
Ще. Салон?
Да.
Вже не лізе сюди нікуди.
Ні, нічого не лізе.
Ні, сюди можна поставити. Давай, творог тут.
Поставиш? Ну, мама така, що пхне.
Так. Що там, кицюнчик, мостила?
Мастила.
Молодець. Ну що, глядачі, ходімте глянемо, що ми тут наложили, як ми тут затарилися. В общем-то, отака красота. Це ще, глядачі, не все. Ще ж ми плюс завантажили салон повен. Ходімо глянемо, що тут робиться. О, Молодці! Гарно потрудилися за тиждень, гарно наробили. Ну, що ж подивимося, як же ви натрудилися, глядачі. Зараз їдемо, розпродуємо, підраховуємо нас. Як, це у вас не дневний <laughs> заробіток, це тижневний, глядачі, заробіток. Ну що, погнали? Так, поїхали. Поїхали, глядачі.
Так, глядачі, підписники, ну що, як? Відторгувалися. День, як, торговий день пройшов на цьому, да?
Да.
Звичайно, довгенько каталися, поїхали ми, ну як, дуже рано ми не виїжджаємо, виїжджаємо десь о 11 годині, і оце до 2 часов дня проторгували. Ну як проторгували? Ми розвезли, розвозимо по точкам, на базарі не стоїмо ніде нічого, возимо людям тупо під заказ замовлення. Ну і плюс, звичайно, ще підходять хто нові покупці. Це наш головний, як головний бізнесмен, який упоре, що хочеш, пробіглася тому творогу, тому масла, тому цей.
Ще понаходила нових.
Ще понаходила нових клієнтів. Молодець. Ти слухай, ти
<laughs> Торгашка.
торгашка.
Ну що, трошки, звичайно, залишилося. Залишилось, виходить, кілограм у нас творогу залишилося. Бачу, масла залишилось трошки і залишились у нас вершочки. Ну, вершків бачу багатенько. Катюха, що ти ніяк не цей?
То знаєш як?
7 вершків, це ж 700 гривень. Получається, у нас півлітра вершків продаємо за 100 гривень півлітра. Так що.
А знаєш, скільки з того масла, ой, з того вершків получає масла. А масло кілограм 420 гривень.
А, ти спеціально, так?
Так що все надо, все продумано, все зробимо.
Да? Ти спеціально не. А, так що такі діли.
<laughs> Зробимо.
Дось, ну що там, я думаю, глядачам буде цікаво, що ж ми торгували, чи є смисл тримати цих коров, чи нема смислу тримати цих коров. Ну, а ну, скажи, озвуч свою суму, скільки ми сьогодні заробили?
А ми сьогодні заробили мінімалку за місяць, як в Україні. <laughs> Мінімальна зарплата, виходить, за місяць.
Скільки, кажи, скільки?
Ну, скільки? 8 тисяч ми заробили.
8 тисяч заробили.
8 там трошки, ну, до 9 десь.
8 з копійками, ну, всієї продукції, якби все допродали десь глядачі, вийшло б на 10 тисяч.
Да.
Ну нічого, потихеньку, потихеньку, знаєте, дружина дуже переживала зразу, що така ж маса молока дуже велика, коровки потелені, дуються гарно, все. На цьому каже, куди ми будемо дівати? Нічого, кицюнчик, все воно потихеньку, потихеньку набивається, наб'єш клієнтів. Ну тут же, звичайно, знаєте, як тільки починаємо підбивати клієнтів, у нас манюня буде йти в запуск. Кажу, так що не розстроюйся. Як? То зразу розстроюйся, тепер ще раз розстроюйся, то що там не буде більше як, такого молока, щоб це. Бо таке, як манюня піде в запуск, 20 літрів молока відійде в нас, глядачі. Ну, плюс один нюанс є, що в нас же відро молока вернеться, глядачі. Поки манюню пустимо в запуск, якраз теличка відіп'є молоко. Така телиця п'є в нас відро молока в день уходить, правильно? А таке тиждень це 70 літрів молока йде тільки на телицю. Так що, я думаю, все буде добре, глядачі.
Та все буде добре.
Ну нічого, звичайно, глядачі, бачите як, трошки займаємося, трохи під цей. Звичайно, всім раджу, тримайте, не лініться. Бачите, людям все одно хочеться домашнього молочка. Таке домашнє є домашнє. Ну нічого, а кому понравилось, звичайно, відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Ну і все буде обов'язково Україна. Пока-пока.